Щоб вшанувати пам'ять творчості нашого земляка, краянина, великого етнографа Олекси Ошуркевича. Сьогодні на нашому зібранні присутні його родичі. І я маю честь представити людей, які працюють над дослідженням творчості Олекси Ошуркевича із Волинського краєзнавчого музею.
Вже сказали, ще раз вшанувати пам'ять Олекси Федоровича Ошуркевича, нашого колеги, великого українця, патріота, саме на його славетній землі, без якої він, напевно, не відбувся б як особистість, як людина-патріот, як дослідник. Тому що мені довелося з ним трошки працювати, і в кожній його думці, в кожному його слові відчувалося, що він любить цей край, відчувалося, що він любить тих людей, які тут живуть, і культуру, яку вони несуть. І вшанування його пам'яті, напевно, буде за допомогою книги, першої книги, написаної про Олексу Федоровича, тому що він був людина скромна, писав дуже багато. Він не афішував себе і не публікував, він афішував те, що він досліджував. А досліджував він ті перлини, які ми зараз не можемо знайти вже в нашій культурі, які зникли. Тобто він доклався до того, що багато шедеврів українського народного мистецтва, української народної культури зараз є збереженими, і ми про них знаємо, хоча знаємо вже з підручників або з відтворених фольклорними колективами піснями чи якимись обрядодійствами. І книжку про Олексу Федоровича Ошуркевича написала теж волинянка Олександра Павлівна Кондратович.
Книга називається «Олекса Федорович Ошуркевич з Антеї Волинської землі». Навіть сама назва її є досить такою символічною, глибокою, я думаю, що гідною вшанування пам'яті. І ми попросимо Олександру Павлівну більш детальніше розказати про її книгу і про ту людину, як вона пізнала Олексу Федоровича в житті і в творчості.
Мені дуже приємно сьогодні бачити цю залу, таку, знаєте, заповнену. І ви знаєте, я вважаю, що це, ну, отакий вияв, може, найменший вияв пошани до свого іменитого, знаменитого земляка Олекси Федоровича Ошуркевича. Він того заслуговував, хоч він ніколи не дбав ні про себе, ні про своє здоров'я, ні про славу, ні про що. От коли, знаєте, то тепер ми маємо такого, знаєте, мікрофончика і все. А то візьме собі таку, знаєте, тачку за спину і їздить, і записує і Полісся, і вся Волинь, і рідне Берестечко, і Берестечківщина, і так далі, і тому подібне. Скрізь він був і ніде ніколи не втомлювався. Я, знаєте, пишу про визначних людей. І десь, знаєте, як здалеку дивишся, то хтось такий великий, хтось такий знаменитий, хтось так вже багато зробив. А порахуємо, що зробив Олекса Ошуркевич. Він зробив надзвичайно багато. І Олекса Федорович, я маю честь сьогодні представляти, і отут у вступі я пишу, що кажуть про людину, що вона живе до тих пір, поки вона топче ряст. А про декого кажуть, що вже вона відійшла за межу, вже немає там за небокраєм, але вона ще живе, бо живуть його праці. Про видатних людей кажуть сіль землі. Про Ошуркевича Олексу можна сказати сіль солі землі. Настільки він був, талановитий, настільки він був прискіпливий, настільки він був працьовитий і невтомний, що можна саме так і сказати – сіль солі землі. Тут у нас є тільки сестра Галина Федорівна, є тітонька Ганна, от, присутня, які, і по суті вже так, знаєте, і небагато лишилося Ошуркевичів. На жаль, ота гілочка роду Ошуркевичів, Федоровичів обірвалася на Олексі, вже Ошуркевича немає, лишилася Галина і все. Але ми повинні і шанувати і його родину, і його пам'ять, і ще повинні шануватися самі, бо ви живете на тій землі, яку топтав Олекса Федорович Ошуркевич і який її прославив. Вчився він у вашій школі, і ви це маєте пам'ятати.
Вчився, коли писали на газетах. Коли не було, коли була одна книжка, якщо добре в якогось учня була книжка, то було добре. Якщо вчителя була, то теж добре. Навчався він в Львівському університеті. Писати вірші ще почав у школі. Так само публікувався і в Львівській університетській пресі. І спочатку пішов на журналістику, працював на Львівщині, потім працював і в нашому області. А тоді вирішив, що то не його. І він пішов у фольклористику. Пішов, працював у музеї, працював у Центрі народної творчості і записував пісні. Вивчив все те, що записано із народної творчості Волині. І в 1970 році виходить така книжка «Пісні з Волині», така, знаєте, товстий том. І вже тоді він просто прославив Україну і прославив Волинь. Про Волинь заговорила Україна. І мені розповідали Стефанишин, композитор, скільки разів вони їздили до Києва, як Київ там прискіпувалися, а ця нота, а ця буква, а цей текст, а те все. Олекса витримав це все, і разом з Стефанишином вони цю книжку видали. І дякувати Богу, бо ще Закарпаття так поспішили, і все, і музична Україна припинила видання цих книг. Так що якби не Олекса Ошуркевич, то хто б знав ті волинські пісні, якби не вони. І коли Олекса десь там із Власюком зустрівся в селі Залюття Старовижівського району і давай вивчати оту лірницьку традицію, лірницькі пісні. Тобто вони ніби вже пропали, ніби вже їх не знають, а він почав, знаєте, копати із того колодязя, з тої нашої народної, безсмертної, талановитої криниці черпати оті пісні і вичерпав. І виявляється, що в основному то так, Сковорода, у Володимирі Волинському, тут у нас у Камінь-Каширському районі аж знайшов три чоловіки, про яких я не знала, ніби я була непогана і вчителька, і непоганий фольклорист, але я про них не знала. Ошуркевич зробив відкриття і видав таку книжку «Лірницькі пісні», «Лірницькі пісні з Полісся», саме Полісся. Але я, наприклад, не знала, що у нас на Поліссі були такі труби завдовжки 2-2,5 метри. Тобто, знов-таки Олекса довів до відкриття, от уявляєте, труба, яка до цього, до самого до стіни. Отакі були у нас труби. Про Лесю Українку писали багато, але Олекса найбільше копався там, знаєте, досліджував, де була Леся Українка, куди ходила, що писала, з ким зустрічалася, з ким Косачі. От він видає книгу «Сім'я Косачів, родина Косачів і волинян». Федас писав так: Інститут мистецтвознавства, фольклористики та етнології. Писав так: «Волинська жінка у козацькому місті Берестечко народила вас для добра», з великої літери. На Волині здавна побудує народна приповідка: де мати родила, там земля мила. Священна ідея антеїзму стала способом вашого життя. Антей, ви знаєте, це син Гери, богині Гери. Антей, який, був, який непереможний. Тобто достатньо було з ним, з ким він не боровся, він все одно перемагав. Олекса Ошуркевич з Антеїв Волинської землі, тобто з числа найвидатніших, найбільших волинян. Він належав до них. Олекса Ошуркевич писав не тільки про Волинь. Він відчував, що треба підставити своє плече батьківщині Тараса Шевченка. І він їздить. Він з 61 по 1999 рік він їздив кілька разів. Літо, відпустка і своя така, знаєте, ну, скажімо так, жебрацька пенсія, зарплата, він бере ту зарплату і їздить. І в Кирилівку, теперішнє Шевченківське, і там Зелена Балка, і Вільшану, і інші міста, села Звенигородщини, і вивчає творчість. Ще була в нього така книжка, яку він написав «Оповіді Шевченкового краю». І він записав перекази, легенди, які ще ніхто не писав про Тараса Шевченка. Він записав і ще що дуже цінне для любого фольклориста, для любого мовника, дуже цінне, що він подає у своїй книзі «Оповіді Шевченкового краю» 40 словник персоналій Шевченкового роду. Про 40 родичів Тараса Шевченка він подає в своїй книжці. Детально про матір, про батька, про дітей, от скільки було дітей, хто живий, хто помер. Не тільки Шевченків край вивчав, він вивчав також і пішов стежками Івана Франка. І теж записав багато такого, чого вже забулося, хто нічого не знав. Він ще зробив багато і для рідного краю. Знаєте, як він ніби як чекав, ніби писав статті. У 2002 році виходить його книжка «Берестецька Голгофа». Берестецька Голгофа. Голгофа, ви знаєте, там, де Ісуса розп'яли. Є прекрасна така в нього книжка ще «Під містечком, там під Берестечком».
Це теж збірник статей, його есе і знову ж таки про Берестечко. Тут він розглядає поміщено у Голгофа, то антологія, поетична антологія. Він подає твори 65 авторів. Це ж треба їх, знаєте, знайти десь у газеті, знайти десь у збірці, ще, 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 перечитати і дати короткі такі, знаєте, коротесеньку таку витяжку, але подав. Пам'ятайте про Олексу Ошуркевича і пам'ятайте це. Якщо ви поставите мету, ідіть до неї. Як можете, з останніх сил ідіть, і ви чогось досягнете, як це зробив Олекса Ошуркевич. Я вам щиро дякую.
І праці Олекси Федоровича ввійшли до таких інституцій великих, як Інститут етнографії, фольклористики, мистецтвознавства імені Максима Рильського в Києві. Зберігаються його роботи в Національній бібліотеці імені Василя Стефаника у Львові, в Національній музичній академії також у Львові імені Лисенка, в нашому Волинському обласному архіві і частину праць Олекси Федоровича і особистих, скажімо, документів Галина Федорівна передала до нашого Волинського краєзнавчого музею. Ми їх потрошки опрацьовуємо, десь щось не знаємо, в когось щось запитуємо. І цього року, в квітні місяці, у нас пройшла конференція, присвячена вона Олексі Федоровичу, тому що він був, якби нашим батьком нашого відділу етнографії Волинського краєзнавчого музею. Саме з його ініціативи постала така організація, тому що не треба було раніше займатися фольклором, не треба було збирати зразки народного мистецтва, треба було вивчати лише радянську добу, як жили колгоспники, герої праці, робітники і все. А те, чим вони жили, вже сходило на нівець. І Олекса Федорович так от склалося в його житті, що він запропонував тим людям, яким це було цікаво, і відділ наш був створений. І ми тепер продовжуємо його якби справу в музейній галузі. А працював Олекса Федорович в музеї в 1961 році, він вперше прийшов до нас в музей. Пропрацював 5 років до 1966 року. Згодом він перейшов на іншу працю, збирав фольклор в Центрі народної творчості. Але там, в силу різних обставин життєвих, він знову повернувся на роботу до музею в 1984 році і до виходу на пенсію працював в нашій установі.
Я хочу сказати, що Олекса Федорович, не дивлячись на те, що ми зараз кажемо про нього дуже гарні слова, такі пафосні, так? Він був самою звичайною людиною. Це навіть засвідчує ті матеріали, які ми маємо перед собою. Я спеціально взяла для вас, тут є кілька шкільних таких документів. Це табелі з Берестечківської школи. Тут позберігалися. Якщо вам буде цікаво, ви можете потім підійти і подивитися. Людина вчилася так, як ви. Щось подобалось, щось не так подобалось, правда? Але якщо є бажання до чогось лежить душа, то воно в житті потім виростає, переростає в дуже добру, хорошу справу. І я думаю, що вам це буде дуже хороший приклад, тому що ви навчаєтеся і ще думаєте, що вас чекає в тому житті. А приклад життя Олекси Федоровича, воно якраз є таким показовим, що зірок з неба не треба збирати, треба робити те, що підказує своє серце. Ну, а розум вам допоможе, правда? Тому, якщо захочете, ви подивитеся, тут навіть є табелі, написані не на карточках ось таких же, так, друкованих, а від руки самі діти писали, і з вчителями разом, ось оцінки. От ви побачите, це табель у нас є 5 класу за 46-47 рік. Так? А тут є 6 класу Берестечівської середньої школи Олексія Ошуркевича, ось його почерком написані є, так? Замітки такі. Які вчителі його вчили? По прізвищах. От я вам покажу. Так? Для директора, для вчителів. Можливо, ви їх знаєте, тому що ми не знаємо цих людей, але це ваша історія. І ми навіть просимо вас, щоб ви нам допомогли з'ясувати, хто ці люди були. Такий цікавий документ, особливо це, напевно, для випускників школи, так? Це атестат зрілості, теж вашої школи. Ось. Бачите? З оцінками. Зовсім інакше виглядає, правда? Ось. Після навчання в цій школі Олекса Федорович пішов вчитися, здобувати освіту в місті Львові в Національному університеті імені Івана Франка. По завершенню, ставши вчителем української мови і літератури, працював в редакціях різних районних газет, а згодом, я вже казала, у Волинському краєзнавчому музеї. Він мав такі вподобання, як ми всі з вами. Він, наприклад, дуже любив листівки. А там на виставці ви побачите, там у нас є кілька листівочок з привітаннями, особливо з квітами. Це, напевно, душа його раділа, коли він бачив квіти, ось таке саме звичайне створіння. Потім він захоплювався фотографією.
Ми, на жаль, не знали, ну якось трошечки щось догадувалися, десь щось бачили, але так Олекса Федорович ніколи не розказував, що він збирав листівки. На 300 листівок є з квітами. Уявляєте, сам чоловік зібрав. І велика колекція фотографій. Фотографій і по роботі, і просто друзі, колеги, і знайомі, і краєвиди. По-перше, їх є 5 альбомів і ще окремо в папках. Частину ми якось перебрали, подивилися, щось знаємо, щось не знаємо. І те, що ми вже дослідили, те, що ми вже знаємо, ми вирішили оформити в виставку, показати за допомогою фотографій виставку про життя Олекси Федоровича. Так вона і називається «Дорогою життя Олекси Ошуркевича». І я запрошую працівника нашого музею Юрія Ляхова трошечки розповісти про цю виставку для вас.
Перед вами фотовиставка під назвою «Дорогою життя Олекси Ошуркевича». Вона присвячена видатному краєзнавцю, етнографу, заслуженому працівнику культури України, лауреату багатьох престижних премій, зокрема всеукраїнських премій імені Павла Чубинського, Миколи Гнатюка та обласної премії імені Миколи Куделі. На жаль, 9 жовтня 2010 року Олекса Федорович несподівано для рідних та близьких пішов із життя. В нього було чимало ще творчих планів, котрі він, на жаль, не встиг здійснити. Після його смерті його особистий архів був переданий до Волинського краєзнавчого музею його рідною сестрою Галиною, котра зараз присутня серед нас. На основі цього архіву нами була створена виставка, присвячена його пам'яті. На виставці виставка складається з 50 фотографій, котрі зображають основні етапи життя Олекси Федоровича. Також на виставці є комплекс речей, котрі в свій час належали видатному вченому Олексі Ошуркевичу. Олекса Ошуркевич народився 1 квітня 1933 року у славетному волинському містечку Берестечко. Він народився у ремісничій родині. Його батько за професією був шевцем. Його обійстя родини Ошуркевичів знаходилось за кількасот метрів від історичного центру містечка Берестечко. Це позитивно вплинуло на його подальший світогляд, на його формування як людини. З дитинства Олекса Ошуркевич любив слухати розповіді берестецьких старожилів про подвиги козаків під час відомої битви під Берестечком. На фотографіях можна побачити його у колі, у родинному колі, у класі, шкільному класі, його рідну школу. У 1952 році Олекса Ошуркевич закінчив Берестецьку школу та поступив у Львівський державний університет на філологічний факультет, на відділення української філології.
Навчатися в той час на українській філології було нелегко. Дошкуляв постійний ідеологічний тиск та постійні підозри в націоналізмі з боку керівництва вузу та контролюючих органів комуністичної влади. Вже під час навчання в університеті Олекса Федорович починає здійснювати перші фольклорні експедиції по Волині та Поліссі. Його перша експедиція відбулась у 1955 році у містечко Шацьк на Волині. У 1966 році він переходить на роботу до Будинку народної творчості Волині. Він там працює спочатку методистом, згодом завідуючим відділу фольклору та етнографії. Через кілька років він переходить на роботу до Волинського відділення Товариства охорони пам'яток історії та культури. В цей час, всі ці роки, він здійснює численні подорожі по селах Волині та Полісся. На цих фотографіях можна побачити його у селі Залюття Старовижівського району, у селі Велика Глуша Любешівського району. В цей час він активно спілкується з багатьма відомими людьми того часу. На світлинах можна побачити його із письменником Олександром Віткою з Білорусі, з Йосипом Строцюком, із Василем Скуратівським, відомим дослідником фольклору, із музикознавцем Михайлом Мишаничем. У 1989 році саме завдяки зусиллям Олекси Федоровича у Волинському краєзнавчому музеї було створено відділ етнографії та народних промислів. На цих світлинах можна побачити його під час роботи у краєзнавчому музеї. На світлинах ми бачимо його під час відкриття різноманітних виставок, під час лекцій, під час конференцій. Визнання до Олекси Федоровича прийшло лише наприкінці життя. У 1990 році його нагородили республіканською премією імені Павла Чубинського. У 1999 році він отримав обласну премію імені Миколи Куделі. У 2006-му його нагородили званням заслуженого працівника культури України. А вже посмертно, після смерті, в 2010 році він отримав і всеукраїнську премію імені Миколи Гнатюка. Останні роки життя Олекса Федорович жив на тихій вуличці Даньшина в невеличкій квартирці, де до самої смерті продовжував працювати над своїми багатоцінними працями. Помер Олекса Федорович несподівано для рідних та близьких внаслідок важкої хвороби. Був похований на міському цвинтарі містечка Берестечко. Дякую за увагу.
Студентом десь на третьому курсі, то я взяв участь в експедиції фольклорно-етнографічній, що проводив Інститут суспільних наук. Вони якраз тоді їздили на Полісся, на наше Полісся, поки Шацький район тоді ще був, Любомльський окремо район був. І я тоді поїхав. І ось, мабуть, від тих часів в мене така любов до тих мандрівок. Хоч, правда, і раніше ще в шкільні роки так і любив я дуже цікавитися рідним краєм, пам'ятками історії, біля Берестечка, то ж козацькі могили, як ви знаєте, для Шивах, ну, то там дуже частенько бував, бо це знав всі місцевості. Мій дідусь був по материній лінії. Дуже любив оповідати такого фантастичного характеру, міфологічного характеру оповіді різноманітні. Я ж тоді був хлопцем, дитиною, можна сказати, він як вечорами почне оповідати, то бабуся кричить: «Та що ти там оповідаєш на ніч, спати не буде, хлопець». Він все таки про чортівню різну і так далі, і ці речі. Ну, а потім про козацькі могили, про козацтво, це все. То вже батько більше розповідав, він теж був таким, любив дещо легенди, перекази оповідати, про Кармелюка, зокрема, дати інші місцевого характеру. Як оце переконався, дуже багато значить лише в дитячі роки. Якщо в душу дитячу щось посіється, якесь добре зерно, то ясна річ, це зерно рано чи пізно воно почне проростати. І колорит місцевий навіть, діалект, мову свою навіть. Нема такого району, де я не був. І в більшості населених пунктів був. Так, по Волині, в першу чергу. Я збирав, вишукував, записував на магнітофон. Тобто, щоб зберегти повністю всі мовні особливості твору, фонетичні, стилістичні і так далі.